Хмельничанка Анна Бежевець вже близько 10 років займається виготовленням та продажем прикрас з епоксидної смоли. Нині вона стала однією із учасниць одноденного безкоштовного тренінгу для підприємців під назвою «Практичний штучний інтелект для бізнесу». Каже, раніше ніколи не використовувала його у своїй роботі.
Я, в принципі, глянула тільки першу частину, що буде, і мене вже зацікавило момент, як вони пропонують, щоб ще допомагала з рекламою і подібне. Тому я впевнена, що буду використовувати ті знання, які я сьогодні отримую для свого бізнесу.
А ось ще один учасник тренінгу Микола Биков зізнається, знайомий із можливостями штучного інтелекту. Зокрема, часто використовує у своїй роботі чат GPT.
Мені подобається, як він працює, він допомагає зекономити час, він допомагає у певних моментах працювати з даними і розумію, що мені не вистачає знань. Я хочу навчитися, є можливість, кажуть, що він може обробляти великі дані в екселівському форматі, робити якісь графіки. Завтра у мене буде в суботу презентація, де я використовую 10% даних, які я формував за допомогою штучного інтелекту.
Власним досвідом використання штучного інтелекту у своїй роботі та у бізнесі ділився з учасниками працівник однієї з провідних IT-компаній України В'ячеслав Колдовський. Каже, нині ШІ активно використовують, зокрема, у такій сфері, як маркетинг.
Наприклад, для того, щоб написати текст, для того, щоб дослідити аудиторію, для того, щоб згенерувати контент, в тому числі зображення. Далі він дуже активно використовується в службах підтримки. Ми навіть проводили таке дослідження, коли людина не може так швидко і точно відповідати в службі підтримки, як це робить штучний інтелект. Власне, я сьогодні буду про це розказувати.
Під час заходу учасники дізнались, як з допомогою розумного онлайн-помічника швидко аналізувати великі об'єми даних, створювати рекламні повідомлення, графіки, презентації, використовувати під час співбесід та оцінки кандидатів.
Будь-яка інформація, починаючи з текстової, графічної, аудіо, відео, все, що може робити людина, можна, я не говорю заміняти штучним інтелектом, але використовувати штучний інтелект для того, щоб оптимізувати задачі бізнесу. Особливістю бізнесу це є конкуренція, тобто ми маємо бути конкурентні. Якщо ми його не використовуємо, це будуть використовувати наші конкуренти. А якщо вони почнуть робити роботу швидше, якісніше, дешевше і загалом краще за нас, то ми будемо програвати цю конкурентну боротьбу. Тому насправді треба використовувати технології, інакше ми програємо конкурентну боротьбу з точки зору бізнесу.
Загалом на захід зареєструвалося понад 60 учасників, організувала його міська рада. За словами Олександра Симчишина, це вже шостий інтенсив для бізнесу, який відбувся цьогоріч.
Це різна тематика, починаючи там від податкової політики, бухгалтерського обліку до використання штучного інтелекту, соціальних мереж, сучасних технологій. Ну і це все Скажімо, ці теми формуються на запит нашого бізнесу. Є частина підприємств, підприємців, які розвиваються, які кажуть, що отримані знання нам корисні. Внаслідок того ми змогли збільшити, скажімо так, розвиток своїх підприємств, збільшити прибутки, заплатити більше податків, створити додаткові робочі місця. Ну і це головне завдання. Головне завдання таких от навчань.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.